Цей кавун вже готовий до продажу. То я йду попереду майже на цілий місяць. І також дозрівання самого плоду виходить на місяць раніше, коли ціна на нього досить висока і покупець бажає його скуштувати. Коли я висаджував кавун, я висаджив перший гектар, я його укрив тимчасовим укриттям, і вночі був приморозок мінус 3. Коли я вранці приїхав на поле, то я побачив, що кавун цієї температури просто не видержав. І в результаті ділянку прийшлось пересаджувати. Коли кавун вимерз, я спілкувався з одним із представників фірми, яка продає насіння і реалізує не тільки кавунове, а й інше. То в підтримку я отримав безкоштовне насіння на випробування, яке я успішно висадив на ту ділянку, де я втратив перше насадження. І по ітогу я на даний момент збираю на тій ділянці кавуни. Зараз ще рано говорити про окупність всього цього проекту, тому що ще досить багато продукції лежить на полі. Ну, я думаю, що в цьому році буде все гаразд.